Всім привіт на каналі Avtopro. Сьогодні у нас буде огляд порівняння двох автомобілів, двох конкурентів. Це Opel Grandland X і Toyota RAV4. І я вважаю, що тут є що порівнювати, оскільки два автомобіля коштує приблизно однаково, але є нюанс. Цей автомобіль салону 23-го року, цей автомобіль беушний 2019 року. Перший плюс – це машина нова, дизайн новий, дизайн вписується в 2023 рік, 2024 рік. Тобто машина виглядає реально свіжо, дуже класно, і це, напевно, головний плюс їх. По-друге, Toyota RAV4 випускається фіг зна скільки вже років. Кожен другий їздить на Toyota RAV4 і він взагалі ніяк не виділяється. Звісно, за такий пробіг, 2019 рік, ви вже можете знайти кучу нюансів, кучу там, не знаю, подряпин, кучу сколів. Головні фішки їх. Спершу, що мені подобається, напевно, більше в RAV4, це, звісно, його двигун і коробка. Він набагато швидший, набагато різвіший, приємніший в керуванні, набагато м'якіший, ніж Opel Grandland. Але по зовнішньому вигляду я 100% можу сказати, що, напевно, Opel виграє. Тут багато дуже допів, тут і додаткові з допу у нас колеса. Про це я розповідав в нашому огляді. Тут нові фари, там, безключовий доступ, запуск кнопки, відкривання багажнику з ноги. Що тут є? А що тут є, не знаю, окрім того, що тут виділити двигун і коробку набагато кращу, і, напевно, м'якіша і ресурсніша Toyota RAV4 буде, ніж Opel. Я от не знаю, що можна ще виділити. Це все, звісно, на смак, що вам більш потрібніше. Далі, що у нас різниця яка за такі гроші? Звісно, в такій машині ви можете знайти парктроніки спереду, парктроніки ззаді, камера ззаді, підтримка полоси. Тут у нас що є? Це тільки парктроніки ззаді і камера ззаді. Більше тут з таких допів по паркуванню нічого немає. Далі що у нас тут є? Тут є вітання фарами, тут є проводжання в дорогу фарами, коли ви заблокуєте машину, закриваєте, відходите в машину. Друге, безключовий доступ. Можете підійти, ключ у мене зараз в кармані, от я нажав, вона закрилася. Нажав, вона відкрилася. Тут такого немає. От, ключ, тут треба все з ключа відкривати. Ключі, в принципі, тут нічого цікавого і нема що розповісти, тому що ключ Opel, ну, напевно, покраще виглядає, він такий більш масивний, хромовий. Тут що є? Відкривання, закривання, відкривання багажника, але тут особливо воно не треба, тому що, як я сказав, безключовий багажник теж безключовий відкривається із ногою, тим паче. Тут все треба от вручну, підійшов, відкрив, тільки так.
Далі, що у нас далі? Про що я розповідав в обзорі? Тут весь цей пластик, він глянцевий, чорний. Це, ну, можна ж помітити, що це набагато краще виглядає. Машина коштує дешевше. Машина виглядає краще, от тільки, блін, через ці чорний глянцевий пластик. Зверху чорна криша, а тут, блін, він, ну от, він весь матовий, якийсь дешевий. Машина набагато дорожча коштує. А оце от, ну, діч якась. Ладно. Для тих, хто купляє rav4, напевно, це не головне, як я сказав, ну, в салоні, напевно, навіть rav4 буде вигравати по його комфорту, але по матеріалам, по функціоналу 100% виграє у нас Opel. Тому що, по-перше, це екранчик, навіть два екрани повністю цифрових. Це підігріви сидінь, тут є теж підігріви сидінь, підігріви рулю, звісно, є, тут теж воно все є, але функціонал, селектор КПП, ну тут він реально виглядає футуристично, виглядає класно. По датчикам, звісно, тут є датчик світла, датчик дощу, тут є датчик світла, датчик дощу. Ззаді. По розміру, звісно, навіть по відео видно, наскільки rav4 ширший, довший, більший. Напевно, по кліренсу плюс-мінус те саме. RAV4 стоять 17-го радіусу диску, але начебто, ну, профіль набагато більший в колес. Тут 18-й радіус, але менший. Ну, плюс-мінус він, напевно, виглядає однаково по факту, тому що тут менший профіль, більший диск, більший профіль, менший диск. В RAV4, звісно, в більш новіших, там, наприклад, якщо ви купляєте, можна зробити його, є декілька комплектацій, де він виглядає прям класно. Це коли у нас і тут глянцевий пластик чорний, там криша чорна додаткова, а це все, наприклад, якогось іншого кольору, особливо білого. Диски тут теж не крутіші, є набагато крутіші диски, побільші, чорні, теж класно виглядає. Тут у нас, як я сказав, доп. Колеса. По двигунам, що тут у нас стоїть? Тут стоїть 1,5 турбодизельний двигун, він ресурсний, коробка Aisin дуже ресурсна. Тут, звісно, тойотівські двигуни. Двигун двохлітровий бензиновий, їде класно, але коробка там, блін, своя якась супер крута, яка нікуди не їде. Ну, звісно, якщо б тут оскільки стоїть звичайний автомат, воно класно переключає, дає можливість двигуну розкручуватись і їхати швидко. Тут цей варіатор, машина реве, нікуди не їде, але в принципі по його швидкості, по динаміці 100% буде RAV4 вигравати. Ну, оскільки двохлітровий двигун, напевно, набагато краще. Opel в найменшій комплектації стартує від мільйона гривень, закінчуючи там 1 300 000 починається в найкращій комплектації. Toyota RAV4, ну, напевно, 2019 року теж буде коштувати десь від 30 тисяч доларів.
Але ви отримаєте, ну, таку собі комплектацію за ці гроші, плюс беушну. А тут ви отримаєте майже максимальну комплектацію за такі гроші. Тому вибір, звісно ж, за вами. На мою суб'єктивну думку, напевно, якщо у вас є там 30 тисяч доларів, кращий варіант буде вибрати Opel, точно не Qashqai, точно 100% не Sportage, точно не Mazda, тому що виглядає вона не дуже. По дорозі не можу відмітити, що там, наприклад, Opel погано їде або неприємно на ньому їздити. Toyota 100% дуже приємно, я точно можу сказати, що на Toyota Равчику дуже приємно їздити, вона дуже комфортна, дуже м'яка, дуже тиха. Нема таких проблем, як там, наприклад, в Camry якоїсь. Тут машина реально зроблена для народу. Чому її всі купляють, напевно, тому що вона м'яка, високий кліренс, приємна, класна. Opel, на жаль, дуже мало. Але зараз Opel робить плюс-мінус ще нормальні машини, тому що ставляться туди Citroen, Peugeot двигуни бензинові. Звісно, вони не супер стабільні, особливо з ГРМами, але, наприклад, дизельний цей двигун їздить дуже довго, дуже класно. Про коробку нічого не можна відмітити. Буде вона їздити дуже довго. Тут це зрозуміло, це Toyota. Якщо брати гібридну версію RAV4, ну вона занадто дорога, щоб порівнювати їх. Тому, на мою суб'єктивну думку, 100% Opel в цій битві перемагає. Ну, як мінімум для мене. Тому що мені б не було цікаво купляти RAV4, який є у кожного другого, ніж купити якийсь там Opel приємний на приємному двигуні з розходом 100% виграє Opel, тому що по місту можна вижити 5-6 літрів. На Toyota RAV4, ну, вона не сильно багато хаває, але все одно більше, ніж Opel. Тому економити будете 100% більш на Opel. По ресурсу теж, ну, я вже сказав, що Toyota, напевно, виграє в цій битві, але в Opel не можна сказати, що погані двигуни і коробки стоять. 100% коробки ідеальні. Ну, тому, напевно, на цьому все. Дякую за перегляд. Чекайте нових відео. Всім до побачення.